Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. двадцять сьомого серпня з'явилась в мене ось така орхідейка без точки росту, з діточкою малесенькою. У мене є відео з пересадкою на каналі, залишу вам в описі до цього відео. Ну і це вже на сьогоднішній день. Бачу, що дуже швидко пожовтів передостанній листочок. Як бачите, діточка виросла вже, така чимала стала за цей місяць і наростила свої корінчики. Як на мене, то чудовий результат, але мамочка щось почала жовтити листочок. І до чогось не самий верхній, а передостанній. Причини можуть бути дві. Або гниє стовбур, який і так був втрачена точка росту. Це орхідея віддавашка, я не знаю, по якій причині вона втрачена, та точка росту. Знімаю я листочки в будь-якому випадку, якщо я бачу пожовтіння, особливо коли так швидко жовтіє лист. Ну і не зря знімала. Подивіться, є ось така гниль. Вона на верхньому листочку, тож його я теж буду знімати. І погляньте місце від розкук-, закукленого корінця. Бачите, ось навіть корінець зостався на листочку, і отакі чорні цятки – це від того, що корінець не міг пробитися крізь листок старий. Ну, дві причини. Або ось таке загнивання шиї, і треба буде зачищати і різати, або корінчики не можуть пробитися крізь листя. В будь-якому випадку я знімаю листя, якщо воно жовтіє, особливо швидко жовтіє і жовтіє від шиї. А що робимо далі? Дивлюся, який стан цього стовбура. Він мені не подобається, він весь чорний. Я скажу, що місяць тому він такий самий був чорний, але ніяких ознак не було хвороби орхідеї. Якби, ну, точки росту нема, вона там засохла, присохла, нічого страшного. Якщо далі листя не жовтіє, то, в принципі, можна не чіпати. Але ж, якщо ви бачите якісь зміни і вони не в кращу сторону, то краще подивитися, зняти і навіть колупнути лишнє, зрізати, але бути, бути впевненому в тому, що далі орхідея не буде гнисти. В принципі, точки росту нема, дітка є. Чудово, але ж цей пеньок ще може видати діток. Мені подобається реанімувати, реанімувати орхідеї, тому <laughs> я, я колупаюсь. Тож беру інструмент. Вирішую знімати ще один лист, тому що я бачу там ще чорноту. Ми вже дійшли майже до діточки, але діточка там своїм місцем прикріплена нижче. Бачу чорне і все те чорне зачищаю. Надіюся, якби зачистити так, що там ця хвороба не піде далі. Ну, буду спостерігати, лишився ще один листок, який, якщо почне жовтіти, то буду знімати. І о, діточка досить непогано вже виросла. Думаю, що, можливо, якщо далі будуть зміни в гіршу сторону, то я буду знімати і дітку, щоб ця хвороба не перейшла до діточки. Зачищаю все чорне і буду, як завжди, обробляти Топсін М. Топсін М я не розвожу, просто беру порошочок, присипаю все гарненько, припудрюю і так лишаю орхідейку. Ну, як бачите, все, що могла, так зачистила, все чорне до живого, до зеленого. І буду присипати. Далі буду спостерігати, обов'язково вам покажу, що буде відбуватися далі. Малеча досить така вже величенька, мені це подобається. Зараз якраз такий період у орхідей, що вони між цвітінням ростять нові листочки, ростять гарно корінчики. Навіть буває, що <laughs> дивитися і спостерігати за корінцями і новими листочками ще прикольніше, ніж спостерігати за цвітінням. Як бачите, дітка має гарні такі свої корінці розкуклені, які тягнуться до ґрунту. Тож в неї всі шанси вижити навіть без мамки, якщо продовження буде загнивання стовбура. Тож беру Топсін М і присипаю гарненько всі ці місця, там, де я зрізала гниль. Не, не жалкую, так гарненько можна ще взяти ушну паличку, де так гарно туди прям втовкти. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. Я так завжди роблю. Топсін в мене, до речі, вже закінчується. Треба буде придбати собі на, на майбутнє, хай буде ще. Ну і ось так залишаю все. Думаю, це відео було для вас цікавим. Так, лишаються такі листочки зняті, але ж це набагато краще, ніж втратити орхідейку. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.